Привіт! Мене звати Марічка, і я проведу для вас бонусний урок по штучному інтелекту. Його не потрібно боятися, а використовувати з користю для себе. Наступні декілька хвилин з вами проведе моя маленька помічниця, яку я створила за допомогою штучного інтелекту, тому вперед!
Сьогодні ми поговоримо про тему, яка ще кілька років тому здавалася фантастикою. Але тепер це просто інструмент у нашій кишені. Штучний інтелект. Звучить трохи страшно, правда? Але обіцяю, сьогодні ви полюбите його, як улюблений кешбек від банку. Він не вкусить, не вкраде паролі і точно не змусить вас вчити математику. Навпаки, допоможе з нею впоратись. Що це таке взагалі? Пояснюю просто. Штучний інтелект – це як дуже розумний друг, який прочитав усі книжки світу, але не зазнається. Йому можна сказати: «Поясни мені, чому гроші зникають після зарплати». І він не буде сміятись, а спокійно пояснить. Це не чарівник, але трошки як Джині, тільки замість трьох бажань у нього тисячі відповідей. Як він допоможе з грошима? Уявіть собі, ви вводите свої витрати – кавусі, доставки, шопінг. А система каже: «О, тут можна зекономити. Тут краще платити раз на рік. А цю підписку ви взагалі не використовуєте». Або ви кажете: «Склади мені бюджет на місяць. Без болю, сліз і з місцем для піци щотижня». І вуаля! Готово! Увага, майбутні інвестори! Цей інструмент може допомогти вам проаналізувати, наприклад, чому одні акції ростуть, а інші падають. Він не скаже там «бери, воно буде бомба», але покаже цифри, порівняє компанії і навіть попередить: «Обережно, тут щось не так». А ще можна попросити: «Розкажи про облігації, але як для школяра». І він не образиться, пояснить просто і зрозуміло. Твій особистий асистент? Тут навіть не треба бути айтішником. Ти просто питаєш, а він відповідає. Як Google, але не видає мільйон посилань, а відразу дає суть. Хочеш проаналізувати свої покупки в Excel? Без проблем. Хочеш, щоб хтось пояснив тобі, що значить інфляція в США виросла? Легко. Картинки і відео без фотошопу. У тебе ідея для TikTok чи YouTube? Можна створити відео за хвилину. Хочеш візуалізувати свої фінансові цілі, наприклад, там «хочу будинок на березі», намалює. І це не жарти, сервіси створюють зображення, слайди, навіть цілі відео. Без камери, без монтажу. Просто «я хочу ось так». Не хочеш говорити сам – теж не проблема. Записав голосовушку і через хвилину маєш текст для презентації або посту. А ще можна зробити озвучку голосом, що звучить краще, ніж реклама в метро. Як це використати вже сьогодні? Даю лайфхаки. Напиши бюджет на місяць. Попроси зробити план накопичень на відпустку.
Перевір ідею, чи варто інвестувати в кав'ярню. Зроби коротке відео, що я зрозумів про фінанси за цей тиждень, і виклади в соцмережі. Що буде далі? ШІ не забере вашу унікальність, але він точно допоможе не тонути в інформації. Той, хто вміє ставити запитання, завжди буде на крок попереду.
Ти молодець, ти майже додивився це відео до кінця. В наступних слайдах я прикріплю корисні посилання на штучний інтелект, який допоможе тобі генерувати креативні фото та відео для своїх соціальних мереж та допоможе тобі оптимізувати свої робочі процеси. І як ти вже здогадався, це відео було згенероване штучним інтелектом. Презентацію я зробила всього за 10 хвилин. А ще згенерувала відео, яке ти дивився, теж за допомогою штучного інтелекту. Весь процес створення цього відеоуроку зайняв у мене всього-навсього 1,5 години. Я згенерувала текст для презентації, саму презентацію, поправила її своїми ручками, згенерувала свого аватара, який записав основний текст для відео, записала відео, ну і, звісно, змонтувала його. Тому успіху тобі у фінансовому зростанні і пам'ятай, штучний інтелект – це твій помічник, використовуй його з користю.